Перше, що впадає у вічі, коли приїжджаєш на головний майданчик Березів Бандерфесту, це місце розташування. Краєвид заворожує. Тут, як кажуть гості фестивалю, можна годинами сидіти і насолоджуватися природою Карпат. Серед тих, хто долучився до організації, і золоті леви Чорної сотні. Голова представництва в Івано-Франківській області Іван Григорів зазначив, що в наш нелегкий час такі фестивалі вкрай необхідні.
Для Чорної сотні фестиваль — це означає, що відновлення української традиції, української музики, української нації. Я думаю, що якщо буде е, українська мова, пісня, то буде нація існувати. Тобто нас роками витісняли з України, завжди русифікували, а зараз ми хочемо за допомогою таких фестивалів, які ми проводимо в Карпатах, бачите, яка природа прекрасна, щоб розвивався край і взагалі, щоб розвивалася Україна. Розуміючи, що йде війна, знаємо, тому що самі безпосередньо брали участь в цих воєнних подіях, але все ж таки зараз хочемо, щоб народ, е, е, як би сказати, трошки рушився з місця і слухав нашу пісню, мову, і згуртовувалося, я рахую, за рахунок таких фестивалів є згуртовані нації.
Серед гостей та організаторів свята й багато коломиян, зокрема, голова Координаційної ради волонтерів Коломийщини Оксана Вандич. Вона каже, що вражена фестивалем, а головне, що ідеальний порядок забезпечують золоті леви.
Я приїхала з нашим івано-франківським організацією «Золоті леви Чорної сотні», наші добровольці. Вони займаються охороною цього фестивалю. шістдесят наших легенів, які охороняють порядок і відпочинок нашого краян, коломиян, також тут у Березові. Приїхали подивитися, дуже багато відомих гуртів мають виступати, відпочити трошки, природа, гори просто безподобні.
Сотню воїнів УПА представляв на святі Ярослав Сорич. Планувався також і виступ хору організації. Пан Ярослав каже, що такого дійства не бачив вже давно.
Це є патріотичний фестиваль. Це наш, це другий наш фестиваль. І я хочу сказати, що хто має дух український, хто у душі має в серці любов до України, то він є тут. Бо це не тільки фестиваль, це підтримка наших друзів, які воюють на Сході, а особисто наш сотенний Кривоніс, який представлений, і він, ми тут знаходимося, Коломийська станиця братства УПА, що він, що він у строю, попри всі, наймаскалі не дочекаються, і та молодь на них рівнається.
Правда, не обійшлося і без непорозумінь. Організатори не зуміли договоритися із групою «Кому вниз», і музиканти покинули дійство, так і не вийшовши на сцену. А другого дня, окрім рок-гуртів, виступали ще й місцеві аматори. Їхні пісні викликали шквал захоплення у гостей фестивалю.